Святкування Богоявлення Господнього цьогоріч було незвичним. По-перше, війна, яка не дала у повній мірі насолодитися священним дійством, яке проходило на березі Галенківського озера. По-друге, аномально тепла погода, яка не дозволила стягнути кригою водойму. Втім, ці обставини не змусили шосткинців порушити свої усталені традиції. Як доказ, довжелезна черга бажаючих освятити воду.
Вже давно дуже ми приходимо сюди, освячуємо з кумою тут водичку йорданську беремо, ну, для дому. Кажуть, вона цілюща від хвороб. За давніми традиціями українців, то треба прийти, освяти, побризкати всі куточки, всі зеркала, а тоді стати і ось як хрестяться люди, тобто схід, захід, північ, південь, чотири рази випити цю воду і поставити її біля ікони. Її багато не потрібно, ну вона від хвороб допомагає.
Добавлять. Наливай у чай, можна наливати, можна додати в страву, можна додати ще у, купаєшся у воду. Ну, так і розтирати всякі болячки. <laughs> Надо почитати «Отче наш».
Углы э, дома треба именно гілочкой освещать. Освячу все углы со свечкой, обхожу углы и изгоняю злого духа. Разбавляю ее с другой водой и пью. Это лечебная вода.
Вчора освячували в церкві, і е, сьогодні в церкві ми освятили. А тут уже на, на так, хресним ходом від церкви сюди ми прийшли, ми, але ми тільки вмивалися тут.
Хресним ходом
Тут вже воду не святили і вже не, купа, не купалися, але вмивалися.
не купалися.
Я вмивалася. Це не тільки традиція нашої сім'ї, це традиція всього нашого українського народу.
Як і в попередні роки, святкове богослужіння на дитячій купальні проводив отець Силуан, настоятель церкви царственних мучеників. Через війну тривалість церемонії освячення води довелося скоротити, але основне завдання священник виконав, розповідає він.
Повинно пройти все організовано і е, щоб люди залишились задоволені. Такі дві бойові задачі, будемо так казати. Е, е, такий цей час, коли ми всі, е, всю увагу уділяємо молитві для того, щоб накрити наше місто молитвенним покровом, звертаючись до Цариці Небесної, всіх святих, і особливо це, це свято Богоявлення Господнього або Хрещення Господнього. Да. Коли ми приходимо і освячуємо водичку, то молитва освячує всіх і вся. Приходять люди щасливі і нещасливі, приходять багаті і різного статку, приходять люди, які перші кроки роблять в Святої Православної Церкви, приходять діти, приходять також поранені, приходять люди, яких рана на серці, бо багатьох горе.
Не знаю, де знаходяться родичі. У багатьох нашу рідну неньку Україну внуки, яким в дві тисячі чотирнадцятому році було по десять років, зараз боронять нашу країну. Перш за все, молитва була за них. І також за наше місто, і за всі міста України. Амінь.
Цього дня шосткинці набиралися цілющих властивостей води і в самому озері. Після пірнання радісні та бадьорі, але трохи засмучені через зовсім незимову погоду.
Первый раз как пирнул, понравилось, теперь каждый год.
Сьогодні як водичка?
Отлично. Пора, погодка не очень подвела, но ничего.
Це вже третій год.
А що саме спонукало вас це
Ну, не знаю, всі купаються, і мені як-то. За раз попробував, понравилось, і це тепер постійно кожен год купаюся. Здоров'я, здоровий дух.
Гаряча, тепла водичка. З праздником всіх, здоров'я всім. Кожен рік ми їздимо, купаємося.
А скільки вже років ви ось так от пірнаєте?
Років десять вже є. Хай всі купаються на такий праздник. Я ще не чув, щоб хтось заболів в такий день. Ще не чув я ніколи.
І ви теж не хворіли, ні?
Ні, ні разу. Все добре.
Нравится купаться именно на крещение.
А як це стало, що тринадцять років тому ви вирішили пірнати у
Ну, в один прекрасный день сидели и решили покупаться, и вот с этого дня каждый год купаемся.
Як сьогодні вода, чи не дуже холодна?
Супер! Вода супер, но только погода подвела в этом году.
Як завжди, під час святкування хрещення чергували біля Галенківського озера рятувальники. Проінформували, що на момент перебування тут нашої знімальної групи жодних порушень правил безпеки на воді зафіксовано не було.
Під час святкування водохреща ніяких надзвичайних ситуацій не траплялося, ніхто нашої допомоги не потребував і все відбувається на, на даний час спокійно. У нас організоване чергування на всіх місцях, де будуть відбуватися купання, і наші співробітники будуть чергувати увесь час.
Не полишали свій традиційний пост і продавці шашлику, глінтвейну та чаю. Зізнаються, що сьогодні саме глінтвейн користується у святкувальників найбільшим попитом.
Мясо шестьдесят гривен сто грамм, глинтвейн шестьдесят гривен большой стаканчик. Ну а чай там, как обычно, недорогой.
Цьогоріч святкування водохреща зібрало на Галенківському озері не так багато людей, як раніше, говорять шосткинці. Але радіють, що попри війну та ще й повітряну тривогу, свято все ж таки відбулося.